Завжди молодь просить, щоб нічого не робили для них без них. Відповідно, ми, реагуючи на ці запити, намагаємося, ну, максимально сприяти їхнім ініціативам. І перш за все, це простори, де вони можуть збиратися і, ну, робити будь-що. Неформальна освіта, STEM-лабораторії, інші речі. Таким чином в нас виник і працює вже дуже давно громадська організація «Нові крила», які на базі нашої бібліотеки вже тепер вже котрий рік здійснюють реалізацію дуже багатьох заходів. Пізніше виникла громадська організація «Вітрила», яка спільно з нами виграла проект на створення молодіжного простору «Центр чотири нуль». І зараз на цьому етапі вони вже далі реалізовують окремо проект по профтехосвіті в ліцеї номер вісім. І таким чином, тобто, ми допомагаємо інституційно, десь там покриваємо комунальні послуги, десь там допомагаємо з людьми, допомагаємо з співфінансуванням, а вони вже отримують цей досвід проектного вирішення проблем територіальної громади і молоді самі безпосередньо, ну і таким чином залишаються в громаді.